Леся Українка – видатна донька свого народу. Вона плідно працювала в різних літературних жанрах: вірш, поема, драма, казка. Помітне місце в її творчості посідає фольклор. Через хворобу Леся Українка була змушена їхати на лікування до Криму, Італії, Єгипту, Грузії. Чужина не лише викликала тугу за рідним краєм, а й збагачувала новими враженнями, відомостями про життя інших народів. Леся Українка. Давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Леся Українка. Красо України, Подолля. Красо України, Подолля, розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Онде балочка весела, в ній хороші, красні села. Там хати садками вкриті, срібним маревом повиті.
Коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі, хвилюють лани золотії, здається, без краю. Аж знову бори величезні, густії, провадять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки. Річка плине, берег рвучі, далі, далі попід кручі. Красу України Подолля розкинулась мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Леся Українка, ой, здається, не журюся. Ой, здається, не журюся, таки ж я не рада. Чогось мені тяжко, важко, на серці досада. Ой, кину я ту досаду геть на бездоріжжя. Зійшла моя досадонька, як мак серед збіжжя. А я той цвіт позриваю та сплету віночка, кину його червоного в воду до поточка. Пливи, пливи, мій віночку, до самого моря. Може, буря тебе втопить, чи не збудусь горя. Ой, розбила вінка буря, таки ж не втопила, а від нього синя хвиля геть почервоніла. Гірка вода в синім морі, гірко її пити, чом я свою досадоньку не можу втопити. Леся Українка. Казки про Оха чародія. В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан вельможний Ох. Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох, всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить «ох». Хоч би навіть ненароком, теє «ох» промовив ти, знай, що вилізете боком, воріття вже не знайти. Враз тебе там обморочать блиск і пахощі міцні. Попугаї заторочать приказки якісь дивні.
Тож, коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш. Де торкнешся, всюди брами, під замком та під ключем. Десь далека хтось часами озивається плачем. Спів на плач відповідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця. Якби хотів їй волю дати хто з хоробрих юнаків, мусить перше розрубати 70 ще й 7 замків. Вже вам казка обридає? Що ж, хто має кладенець, хай замки ті розрубає, буде казочці кінець.